Люди розуміють, що ми говоримо правду. Вони в світі не можуть вирватися з брехні, тому що їх оточують ці люди. Вони повисли на руках, на плечах. Вони сіли їм на голову. Мами плачуть. Батьки зрікаються дітей. Кажуть, я ніколи не прийду до тебе. Но коли ти помолишся і щось стається, вони починають замовкати. Чому? Сила Божа починає являтися. Ось і, і Господь не просто сказав, що якщо ти освятишся, освятиться весь твій дім, тобто спасеться весь твій дім. І коли ти справді не пом'якшуєш істину Євангелію, Дух Святий починає діяти в силі. Коли ти це зрозумів, ти вже не можеш відвернутися. Можливо, ти всього не знаєш, але ти все більше і більше стаєш твердим у вірі, твердим у слові, твердим в перемозі, що ти переможець, не вони, а вони замовкають. Чому? А що скажуть на правду? Що можна сказати на те, що сказав Ісус Христос про народження згори? Я ото хрестив дитину, та я тобі хочу сказати, ти можеш і пня хрестити. Толку з того, він живим не стане. Життя вічного не здобуде. І коли розумієш це, думаєш, Господи Боже, як же ж до них донести? Вже і так говоримо, і з тої сторони, і з тої. І говоримо, ну Христос же ж нас купив кров'ю своєю, дорогою ціною. Єдиний Він має право сказати, як нам отримати спасіння. І Він говорить, покайтеся, віруйте в Євангелію. Євангелія що? Каже, що Христос двері, які відкриті постійно, там не треба стукати. Ні, біблійні лідери всіх трьох направлень вчать, що треба стукати молитвою. Стукають молитвами, вервицями, стукають, мається на увазі, слізьми, ногою, я не знаю чим, криком, не криком, плачем. Стукають цілими громадами, як мені одні казали, за нас і там, і там, і там моляться, щоб оздоровитися. А Христос не сказав молитись за оздоровлення, Він сказав, зціляйте. І коли ти говориш про зцілення, і коли ти говориш, що ти маєш отримати зцілення, а ти далі живеш з ідолами. І коли ти живеш з ідолами далі, і коли хата наповнена ідолів далі, ти просиш, щоб кров Христа зцілила тебе. Ти далі хочеш, щоб Бог прийшов в твій дім і явив чудо? Явив славу Божу? Ти хочеш цього? Ти приходиш для того, щоб тут наїстись живого слова, щоб це слово живе подіяло. Якщо таблетки, то ти чітко їсиш. Мені треба їсти в сьомій годині. Все! Ти кидаєш всіх, ти кидаєш любе товариство, де говорить про Христа. Тобі треба вже їхати, тому що в сьомій годині в тебе таблетка. Ну коли тобі говорять, прийди, прийди, послухай. Можливо, цей день, саме цей день був вирішальним для тебе, щоб ти отримав зцілення. Ти знаходиш якусь роботу. Ні, не ти, сатана знаходить тобі роботу. І ти йдеш, І кажеш, я не можу людям відмовити, ну ти відмовив Богу. Чого до мене приходиш, щоб я поклав руки на тебе, щоб ти зцілився, а потім, коли я говорю тобі, ти не хочеш слухати цього, що я тобі сказав. Я тебе що, за собою потягнув? Що я тебе на плечах маю тягнути сюди, коли ти ногами ходиш? Як я тобі говорю це чи це, то я з Духом Святим маю сказати, я відповідаю за свої слова. Це не те, що ви заплатили за записочку і мається там вас прочитали, і нічого не сталося, а сталося, сталося ще гірше. Або нічого взагалі не сталося. І ви з тими записками ходите, ходите, свічки ставите, дев'ять церков по свічці кожного ранку, мається на увазі три роки треба молитися за того чоловіка, тому що він точно, він точно, він точно, він і чистилище не пройде. І ти платиш наперед великі гроші. Христос не купляв виконання оцих церковних ритуалів, перекрученої Євангелії, не давав, щоби торгували тілом Христовим, що сьогодні здійснюється, щоб нажитися на брехливій і безсилій перекрученій Євангелії.